Незважаючи на морозну погоду, комунальні водолази-рятувальники працюють, не покладаючи рук. Вони завжди готові рятувати чиєсь життя не тільки у літній, а й у зимовий період. Чи то рибаків, що люблять рибалити в ополонці, чи то дітей, що люблять ковзати на річковому льоду.
Підготовлено водолазне спорядження, плавзасоби, аероглісер, кольосна техніка і все інше. Сьогодні там будемо проводити тренувальні заняття водолазів, це відпрацювання навиків пошукових робіт, як загиблих буде на воді, так і звикання до води, і до тиску, і напрацювання годин для підтвердження класності водолазу.
Рятувальники працюють у штатному режимі. Тренування водолазів відбуваються у реальних умовах на узбережжі Дніпра, адже це допомагає їм не втратити набуті навички.
В основном у нас сейчас водолазно-тренировочные занурення. Случаев сейчас пока на воде стало меньше, так как нет рыбаков, ну, которые ходят на зимнюю рыбалку. Занимаемся сейчас тренировочными, поисковыми работами. Зимой стало, ну, сложнее в чем? Холод, а так работаем.
Крім постійних тренувань рятувальників, працівники комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс» встановили попереджувальні таблички на усіх водних об'єктах міста, аби кременчужани пам'ятали про небезпеку виходу на тонкий лід. Тож будьте обачнішими та бережіть себе. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.